Слава Україні! Трішки тихіше фоном DJ Crocodile. Мій знайомий DJ. Знаю особисто. Непогані такі міксовочки він робить. Так, сьогодні я думаю, що от з цієї купи ми не будемо нічого розглядати. Я вам покажу, мабуть, з тої невеличкої кучки. Так, кучка, так, кучка. Так, ми зараз ближче. Оп. Так, з цих ми багато чого бачили. О, до речі, як з приводу Mitsubishi і Nissan. Думаю, що ми їх будемо розглядати. Так. І два слова буквально хотів вам розповісти про ось цей магнітофончик. Я вам вже його демонстрував. Ну, він був фоном доволі багато разів. Але так, два слова. Апарат ITT Interfunk, Schaub Lorenz, Німеччина, 78-79 рік приблизно. Точно інформації не знайшлося, але судячи по його дизайну, це, мабуть, десь в ці роки і є. Ось. Колись він мені потрапив, і мені він дуже сподобався. Його, скажімо так, нетронута голова. Просто відтворює практично ідеально касетки. Але треба враховувати, що це кінець 70-х років. І щось потребувати від них, там, я не знаю, сучасних якісь сучасних технологій по типу там JBL, Marshall, як вони бумкають, бо ж всі хочуть, щоб бумкало. Шикарний апарат. Розцінювати треба такі магнітофони, як на кінець 70-х років. От і все. А тепер давайте перейдемо на наше звичне місце і ми почнемо наш невеличкий огляд. І переходимо. Так, і ми на нашому звичному місці, на килимочку, і наші касетки вже заготовлені. Так, ставлю камеру. І розпочинаємо. Дві цікавенькі касетки. Почнемо, мабуть, от якраз от з Mitsubishi. Diatone Mitsubishi. Бачите, Mitsubishi Electric Corporation Japan.
Ну, я так вважаю, що самих потужностей виробництва Mitsubishi немало, але, скоріш за все, це був заказ на, скажімо так, інших виробниках, великих гравців, скажімо, по виробництву аудіокасет, замовлялися там десь. Так, ну, ось тут я вже перекладав, написано: тримайтеся подалі від високих температур, хоча ніби як автомобільний бренд, тут ніде не вказано, що термостійкий якийсь такий пластик має, ні. Подалі від побутової техніки, де є магнітне, як то кажуть, магнітне поле, тобто якісь там трансформатори, холодильники, мікрохвильовки, не тримати там. І касета, значить, може програти вам годину по 30 хвилин з кожного боку. Тра-та-та та поля. Так, показую вам звичний нам такий кейс 70-х років і має ось такий відбиточок Made in Japan. Так, дуже, о, піймало, піймало. Кейсик теж, як то кажуть, старесенький. І є доволі плотний такий папір обкладки. Яркий такий голубий, а може навіть синій колір основний. Колір хакі, ця смужечка cassette tape, і на чорному фоні Diatone. Mitsubishi Electric Corporation Japan. Внутрішня сторона доволі скромна. Просто Diatone. І все. Більше нічого. Так, і сама касета. Прозорий пластик має. В кутку є відбиточок Japan. Ну, є, скажімо так, є мої думки з приводу цього. Хто міг виробляти Diatone, ну, мені здається, хоча я можу помилятися, це суто суб'єктивна моя думка, що десь в компанії Sony, мабуть, замовлялося, бо є реально дуже багато початку 70-х років. До речі, ця касета — це 73-й рік. Diatone 73-й рік. Ось приблизно в ті самі роки по дизайну футляр, корпуси на такі касети були, як на мене, більше були схожі компанії Sony. Ось так вона виглядає. Бачите, вона більше має такий колір хакі в більшості.
І має такі от червоні смужечки на ракорді. Тобто, ну, червоні це, я так підозрюю, що це чисто, що це на 60 хвилин хронометраж. В 90-х, скоріш за все, були синенькі. Але в ті роки і... Так. Тепер подивимося стрічечку. Зараз ми ближче. Такий виразний коричневий колір. Гарний. І помірний такий глянець. Тобто не дзеркало зовсім, але й не матова стрічка. Так, а давайте-ка спробуємо ще більше. Зараз. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, якщо ми так побачимо, ну, тут можна, як то кажуть, і прищики побачити. Видно, що касета, да, була в експлуатації дуже довго. Ну, уявіть собі, 50 з гаком років. Це, звісно, круто. Повертаємось. Ось така касеточка. Давайте послухаємо, що ж на ній є. Так. Трішки вперед.
この番組はカップ爽やかコカ・コーラ、コカ・コーラボトラーズの提供でお届けします。
Чи мені здалося, чи я почув там якийсь Кока-Кола?
一見何でもないようなことに夢中になるようなことって。
Ну, схоже на те, що, як завжди, якийсь японець записував радіоефір. Ну, схоже на те. Можливо, я помиляюсь. Ось така діатон від Mitsubishi. І наступну касетку давайте ми роздивимось. Де наша касетка? Та-дам! Nissan. Звісно, що це такого бренду немає. І касети замовлялися теж в крупних таких ігроків, гравців виробництва касет. Бо само виробництво касет Nissan не виробляв.
Так, подивимося спочатку футлярик. Доволі простий, має відбиточок Made in Japan на куточку. Класично. Я не знайшов інформації, якого це року, але я підозрюю, що це так само початок 70-х років, 72-73 рік. От дивіться. Ну, тут просто, да, написано, що касета 60 хвилин, має два боки по 30, тра-та-та-та-та-та, і Nissan Motor Sales, тобто Nissan Motor, тобто для продажі Nissan Motor Co. Ltd. Тобто може продавати компанія Nissan. Касетки створювалися для продажі, ну, звісно, не для подарунків. Компакт-касета і, бачите, внутрішня сторона доволі скромна, навіть ще скромніше, ніж Mitsubishi Diatone. Так. Але стан касетки, футляру ідеальний, я б сказав би. І сама по собі касета. Дизайн, я підозрюю, що це все ж таки ТДК, або TDK, якщо правильно назвати, TDK. Чому я так думаю? Зараз я дістану вам касетку TDK 72-го року. І ми подивимося їх ближче. Дивіться, вони повністю ідентичні. Навіть, от дивіться, гладкий такий глянцевий сам корпус. І тільки шершавенька оця частина. І тут вона так само глянцево гладка по всьому корпусу. І така шершавенька вона йде от в цій частині. Повністю ідентичний корпус. Так. Дивіться, навіть номерочки теж дуже схоже вироблені. Тобто, я даю, мабуть, що все ж таки 99,9%, що це компанія ТДК виробляла касети Nissan. Бачите, вони практично ідентичні. Єдине, що, бачите, відрізняє, це самі по собі наліпки і логотип Nissan.
Касета для якоїсь рекламної кампанії виготовлялася і замовлялася в корпорації TDK. Ось. Думаю, що такі касетки, які були там в рекламних акціях, вони ж все ж таки лімітовані. Ось. І мати подібну касету в колекції, це, я думаю, що це така вдача, велика вдача. Ось. Ну, отак от дивишся, ну, TDK і TDK. Має червоні смужки на ракорді. Так. Перемотаємо. І ми роздивимося більш детально ту стрічечку. Дивіться, має непоганий глянець, як на початок 70-х років. Це вже далеко не мат. Не мат. Ні. А тепер давайте ми тако зробимо. Уфу-фу-фу-фу. Давайте ми ось. От так, 4,2х я зупинив. Ось така виливка, бачите, як виливають, наносять цей слой магнітний. Ну, близько. Прикольно роздивитися. Ну, теж видно, як то кажуть, сліди експлуатації. Це ж зрозуміло. За стільки років її накрутили і накрутили. Вертаємось. Ну і давайте традиційно почуємо, що ж на ній є.
Show me that blue tie in this showcase?
Certainly. Here you are.
Is this made of silk or nylon?
It's pure silk, sir. We also have the same tie in several other colors.
Мені здається, що це якісь уроки іноземної мови. Якщо прислухатись, це може бути японці вивчають англійську, чи з англійської японську, можливо, навпаки. Ну, в общем-то, бачите, там, скоріш за все, уроки на цій касетці. Nissan C60. По моїх здогадках, це все ж таки початок 70-х років. Якщо брати за приклад TDK, 72 рік, бачите, і корпус співпадає. Nissan сьогодні у нас був.
І Mitsubishi Diatone. Ось такі дві касетки я вирішив вам сьогодні продемонструвати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет. Ставте вподобайки. Не жадничайте, тисніть своїм пальчиком на кнопочку підписатися і вподобайку. Вподобайки дуже мало хто ставить. Ось статистика говорить, що дивляться не багато, а лайків ставлять <laughs> ще менше. Так, і що я думаю? От в мене є до вас таке запитання. Напишіть в коментарях, будь ласка, які касети вам наступного разу показати. Буду, мабуть, відштовхуватись від того, що ви напишете, які будуть ваші побажання, і я буду враховувати, тому що я думаю, на 100% я не можу, скажімо так, не зможу вам продемонструвати ті касети, які ви напишете мені, але буду хоча б приблизно відштовхуватись, що саме вам хотілося би подивитися. Називайте, мабуть, просто хоча б бренди. І будемо від цього відштовхуватись, і я вам буду демонструвати саме ті касети. Касет доволі багато. Я вам ще ні одної не показав Аксії, якщо я не помиляюся. Я ні Fuji не показав. В мене їх доволі багато. І, скажімо так, просто руки не доходять. От. Мені буде, мабуть, легше орієнтуватися, якщо ви будете писати свої побажання, що б саме ви хотіли побачити. І я постараюся реагувати на ваші прохання. На цьому все. Слава Україні! Розвивайте і просувайте український YouTube. Слава Україні!